Всім привіт, мене звати Орест Карпій, і це огляд монітору Acer на 24 дюйми з роздільною здатністю Full HD 75 Гц. Відео строго не судіть, тому що воно мало початок в квітні 2021 року, отож звук і картинка зняті тоді.
А для початку розпаковка. Відкриваємо коробку, витягаємо пінопласт, в якому якраз і монітори комплектуючі. Трохи важко вилазить, і коробка знята. Трошки не тим боком відкрив, зразу все повипадало. Підставка, кабель ВГ-ВГА, блок живлення, кабель до блоку живлення. Підключаємо. І ще одна підставочка, яка залізає вже в сам монітор. Здираємо плівочки. Ще одна вже з підставки. Так гарно виблискує. І сам монітор в такому пакетику. Знімаємо цей пакетик. І який він гарний, чистенький, без ніяких слідів пальців і так далі. Жирних. Оце якраз паз, в який вставляється підставка. Ось ця. Вставляємо. Оп. І вже так можна тримати монітор. І ще одну деталь. Похлопаємо і закручуємо добре на ось цей от болтик. І вже монітор може стояти.
В цей момент зняття пленочки з монітора. Але як добре йде.
Знизу на ноутбуці розташований світловий індикатор, кнопка управління і дирочка для охолодження. І тут ще одна.
Так, чик, підставочка. Паралельно і влізає нам отака менюшка. Далі керуємо, ну, просто кожна клавіша відповідає тому, що знизу. Отак керуємо. Далі натискаємо на кнопку, яка паралельно цій, тут знизу. Тут війти. Регулюємо яскравість. Ще раз натискаємо на Enter той. І от регулюється яскравість. Значить, що тут в настройках можна підрегулювати? Яскравість, контрастність, посилення чорного, синє світло, ACM, висока різкість. Далі назад йдемо.
І наступне йде колір. Колір можна відрегулювати гамму кольорів 1,8. Бачимо, як змінюється картинка взаді 2,2, 2,4. Я використовую 2,4. Ось. І тут поняли, коротше. Використовую звичайні. Далі йдемо ще раз назад. Йдемо вниз. Гра. Тут час відгуку можна FreeSense включити, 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 виключити. І точка. Там включити, виключити. Раз, от тут значок є тепер. І значок міняємо на виключити. Так, добре. Йдемо далі. OSD. То настройка самого того меню. Добре, виходимо. Вкладка звук недоступна, так як в даному моніторі немає колонок. Далі йдемо система. Тут вхід, автоісточник, широкоекранний режим. За щось він відповідає. Я вибрав повне. Гарячі клавіші є. То там настроювати можна. Ну, тобто перша і друга клавіша настроюється. Далі йдемо назад. О, бачите. Так, ще раз в систему. Це я не знаю, що таке. Далі є посилення чорного, низький, звичайний. Наступне то режим швидкого запуску. Коли він виключений, то от включаємо монітор. Раз, два, три, 4, 5. 5 секунд монітор включився. А якщо включити режим швидкого запуску, виключити монітор, і тепер включити. Рахуємо раз, два, три. От 3, 3, 2,5 секунди і він включився. І наступне, що тут є, інформація. Просто інформація про монітор, і так само можна скинути налаштування. Йдемо назад, опускаємося ще нижче. Тут можна зберегти налаштування як. І тут зберігаєте, як хочете. Оті дані налаштування можна, наприклад, зберегти там для спорту. Чик. Тут пише режим спорт збережений.
Синє світло. Тут всякі режими підігнані. Стандарт, еко, графіка, кіно. Далі там що? Пользовательський, спорт 3, гонки і екшен. То я зберіг тільки що екшен, і тому такі настройки. Тут ми вибираємо, по чому буде підключатись, по VGA чи по HDMI, і автоісточник змінюємо. І остання кнопка то яскравість. Тут можна її зменшувати до мінімальної і збільшувати. Я ставлю собі там на 97, на 96, так, щоб максимально не було. Є прикольна штука в цьому. От бачимо цей провід, він гарно виглядає. А отут є углублення, коротше, таке для нього. Можна той провід чисто отак туди запхати, щоб його не було видно. Так пальцем ще підрівняєш. І якщо дивитися, то вже тут нічого немає, не мішає. Во. Якийсь з отих болтиків жорстко царапає стіл. От. Царапини прям такі жорсткі. То просто ужас. Не знаю, і вони навіть не докручуються. Ну, типу, викруткою нічого не допомагає. Може, то через те, що тут бракує отаких штучок. От тут, тут, тут і тут.
Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось. Пишіть в коментарях питання та підписуйтесь, якщо цікавить тематика мого каналу.